Новела третя. Середа. Палац самоцвітів. В Індії було місто над морем, яке називалося Захеб, і яким правив багатий і могутній володар-язичник, що поклонявся леву. Він жив у величезному палаці, стіни якого сяяли різними кольорами самоцвітів. Тут були смарагди, що світилися зеленим, рубіни, які полум'яніли червоним, а також топази і цитрини, які додавали палацу золотавого блиску, як мозаїка, де кожен камінь, залежно від погоди, віддзеркалював промені сонця. Стеля була прикрашена темними сапфірами, що виглядали як зорі в нічному небі. Колони з оніксу обвивалися золотими вінками, а підлога була вимощена смарагдовими плитками, що створювали враження трав'яного килима. Такий палац був не лише житлом, а й уособленням могутності та багатства свого володаря, котрий обожнював лева. Цей володар, завжди маючи при дворі різних майстрів виняткових талантів, мав одного ювеліра, якому не було рівних у світі. І оскільки він постійно створював прекрасні й дивовижні витвори мистецтва, володар вирішив, що той має зробити йому великого золотого лева. Тож він покликав його до себе і передав 10 тисяч золотих монет, наказавши створити золотого лева надзвичайної краси. Ювелір, отримавши таку кількість золота, вирішив створити такого лева, який би був досконалий у кожному елементі, таким, щоб не можна було знайти недоліку в його виготовленні. І протягом 10 місяців він працював, щоб створити цього лева, якому бракувало лише духу, щоб бути живим. Тіло цього лева блищало золотом, а в очах відображались дорогоцінні діаманти, які надавали йому вигляду, що вражав усіх своїм величезним блиском.
Оскільки лев був надзвичайно важкий, ювелір прикріпив коліщата під його лапи, щоб його можна було легко пересувати лише 10 чоловіками. І коли володар побачив цей шедевр, його захоплення не мало меж. Всі, хто бачив лева, не могли повірити, що таке створене людськими руками. Золотий лев блищав, а яскраві кольори дорогоцінних каменів у його тілі створювали враження, що він живий. Володар, прагнучи вшанувати величезну майстерність ювеліра, вирішив нагородити його щедрою платнею. Однак це викликало заздрість серед інших ювелірів міста. Вони почали часто відвідувати лева, шукаючи в ньому якісь недоліки, щоб піддати критиці й таким чином здобути прихильність володаря. Вони уважно оглядали його, намагаючись знайти хоча б найменшу досконалість. Але цей лев, створений із золота і прикрашений найкоштовнішими каменями, залишався бездоганним. І був серед придворних один чоловік, розумний і хитрий, що задумав, як би позбавити золотаря належної йому платні. Хоча він і не помічав жодного недоліку в роботі, вважав, що статуя лева не могла містити в собі 10 тисяч золотих монет, судячи з її розміру та вигляду. І, вважаючи це доброю нагоду здобути прихильність володаря, задумав викрити шахрайство. Якось, розповівши про це дружині, він зітхнув. Якби б тільки знав, як зважити лева й довести володарю, що золотар його ошукав, той би, напевно, отримав милість і платню замість нього. Жінка, вислухавши це, мовила: «Якщо довіриш це мені, я незабаром відкрию тобі цю таємницю».
Він погодився, і з того дня вона почала частіше зустрічатися з дружиною золотаря, з якою була трохи знайома. Вони бачилися під час молитви біля статуї лева і про все розмовляли. Під час однієї такої розмови дружина золотаря, який створив лева, сказала: «Яка краса, яка я щаслива бути дружиною чоловіка, якого сам володар так високо цінує». На що дружина іншого золотаря відповіла: «Так, це справжній витвір мистецтва. Єдине, що засмучує, неможливо його зважити. Якби не це, подібного твору не знайти в усьому світі». Ці слова стривожили дружину золотаря. Вона не зрозуміла, в чому може бути недолік у леві, і мовила: «Навіть якщо хтось і сказав таке моєму чоловіку, я впевнена, що він би знайшов спосіб зважити цього лева. Якщо зустрінемося знову, розвію всі сумніви». Повернувшись додому, вона з нетерпінням чекала ночі, щоб у тиші розповісти чоловікові про це зауваження. І коли вони лягли спати, почала пестити його, нахвалюючи лева, і зрештою мовила: «Усі в захваті від твоєї роботи, і тільки одне питання викликає сумнів: як же можна зважити лева, зробленого з такої кількості золота? Справді, якщо твій розум дозволив тобі додати леву колеса, аби його можна було легко пересувати, то така ж мудрість має підказати тобі й спосіб подолати єдиний його недолік». Ці слова засмутили золотаря, бо якщо відкриє жінці таємницю, то одного дня про його обман дізнаються всі. Але якщо мовчатиме, втратить у її очах свою честь.
Я постановив ніколи не відкривати цього секрету, сказав він. Та оскільки ти моя дружина, і я люблю тебе всім серцем, не хочу приховувати від тебе свого секрету, бо вірю, що ти ніколи нікому не розкажеш. Але якщо про це дізнаються інші, знеціниться не лише моє ім'я, а й твоє місце серед жінок. Жінка запевнила, що не скаже нікому ні слова. Тоді чоловік мовив: ти знаєш, як легко пересувати лева завдяки колесам під лапами. Тож, якщо хтось захоче зважити його, досить відвести статую до берега моря і поставити на човен і позначити рівень води, до якого дійшла обшивка. Потім лева знімають, а човен вантажать камінням чи іншими предметами, і поки вода знову не досягне тієї самої мітки. Зваживши цей вантаж, легко визначити вагу лева. Дружина уважно вислухала чоловіка і заприсяглася не відкривати нікому цього хитрого секрету. Та щойно на небі засіріло, вона вийшла на молитву і зустрілася з дружиною іншого золотаря. З довірою вона переповіла їй те, що відкрив їй чоловік, і благала не розголошувати це більше нікому. Дружина другого золотаря, яка дізналася секрет зважування лева від подруги, була сповнена радості та хвилювання. Повернувшись додому, вона одразу розповіла про відкриття своєму чоловікові і наполягала, щоб той негайно повідомив володаря про вчинену крадіжку. Та навіть без наполягань дружини другий золотар не зволікав. Ще на світанку він поспішив до палацу. Він відкрив володареві, що перший золотар обдурив, і показав, як це можна довести. Потому попросив дозволу повернутися додому.
А володар, вислухавши його, негайно наказав покликати першого золотаря до себе та, бажаючи, щоб той не дізнався про суть звинувачення, повелів відправити його у справі палацу до села, що було на день шляху від міста. І тієї ж ночі, як золотар залишив місто, лева, згідно з настановами, доправили до берега моря. Коли ж його зважили, виявилося, що золотар привласнив понад 200 золотих монет. Володар був вельми розгніваний і сповнений люті. Золотаря було схоплено і приведено до володаря. Йому пригадали всі блага й почесті, якими його було обдаровано, а також зло і обман, які він учинив. Володар звелів відвести його на верхівку вежі, що стояла неподалік міста. Двері вежі замурували цеглою, аби він не міг утекти, і щоб врешті-решт загинув там або від голоду, або, зневірившись, стрибнув з висоти у прірву. Наказ був негайно виконаний слугами. Дружина ж, яка й стала причиною всієї його біди, була охоплена великим смутком і невимовною тривогою за те, що видала таємницю зважування лева. Її серце краяли муки, яких не зазнала жодна інша жінка, тож уже наступного ранку вона з плачем подалася до вежі. Гірко riдаючи, вона голосила перед чоловіком і зізналася, що саме вона стала винною у його лихій долі, відкривши таємницю зрадливій і невірній подрузі. Та її чоловік, замурований на вершині вежі, знав, що життя його догорає, мов свічка, і сказав їй: «Твої сльози тепер зайві, вони не допоможуть мені врятуватись. Ти вже знаєш, що саме ти стала причиною моєї загибелі, і тому лише ти можеш і врятувати мене, якщо справді кохаєш і прагнеш спокутувати свій гріх.
Бачиш, тут на верхівці цієї вежі мені або помирати з голоду, або кидатись у смерть. Отже, ти зобов'язана зробити все, що в твоїх силах, аби врятувати мені життя. Тож повертайся негайно до міста і принеси багато довгих і дуже тонких шовкових ниток. Їх ти прив'яжеш до ніжок багатьох мурашок, яких пустиш уздовж стіни вежі. А головки їх змасти маслом, бо вони дуже люблять його запах, і, відчувши його, без вагань полізуть угору, в надії, що джерело аромату зовсім близько. І якщо буде на те Божа воля, принаймні одна з них зможе дістатися до мене. І ще візьми з собою товсту мотузку, яку я зможу витягти вгору, прив'язавши її до тонких ниток, а вже до неї тоншу. Як тільки витягну її, закріплю на горі. Принеси все це нишком з міста, і за допомогою цього я без сумніву врятуюсь від смерті. Почувши ці слова, згорьована жінка трохи заспокоїлася і поспішила назад до міста. За кілька годин вона повернулася з усім, що просив її чоловік. Коли вона зробила все так, як було сказано, сталося диво. Незабаром чоловік витягнув угору товсту мотузку і закріпив її. Уночі, коли настав відповідний час, він опустив один кінець мотузки до дружини і наказав їй прив'язати його до свого стану. Так зробив тому, що вона не мала сили тримати його власноруч. Використовуючи її тіло як противагу, він поволі спустився вниз, а потім тією ж мотузкою почав підіймати жінку догори. Коли він безпечно зійшов на землю, а вона дісталася вершини вежі, він сказав їй: «Тепер ти повинна мені мотузку, до якої була прив'язана. Я прикріплю до неї дерев'яну дошку, і, осідлавши її, ти зможеш легко спуститися».
Послухавши свого чоловіка, жінка кинула мотузку вниз, як він просив. Але той, охоплений люттю, піднявши очі до вершини вежі, з душею, сповненою ненависті до дружини, мовив: «Зрадлива й винна жінко, там, де ти зараз, ти мусиш померти. Бо справедливо буде, якщо ти помреш через свою балакучу мову». Після цих слів він кинув мотузку до струмка біля вежі разом із шовковими нитками, аби ніхто не міг дізнатися про його втечу. Потім він пішки йшов всю ніч, аж поки не дістався села, достатньо віддаленого від міста, де його ніхто не знав. А жінка залишилася на вершині вежі, злякана у розпачі. Вона плакала цілу ніч, так, що вранці мандрівники, які проходили мимо, почули її голосні благання про порятунок. Коли чутка дійшла до володаря, що з вежі, де мав померти золотар, кричить його дружина, він одразу наказав своєму раднику привести її до палацу. Так і сталося, і коли жінку привели, вона розповіла все, як було. Почувши про хитрість і тонку вигадливість, з якою золотар ошукав свою дружину, володар не міг стримати сміху. Тож того дня він оголосив, що якщо золотар з'явиться до нього, то буде прощений. Дізнавшись цю звістку, золотар із радістю повернувся до міста і постав перед володарем. Той звелів йому ще раз переказати всю історію, а тоді, регочучи, наказав привести й жінку. Він помирив подружжя, пробачивши провину золотаря. Після того володар подарував маєток поблизу міста другому золотареві, тому, що повідомив про крадіжку. Цей маєток забезпечив його родину добрим прибутком. Також він примирив обох золотарів і відпустив їх додому щасливими й задоволеними.
Не можна описати, як радів Берамо та всі інші, хто чув цю історію про незвичайний спосіб, яким золотар перехитрив свою дружину. Коли оповідач завершив, заграла ніжна мелодія для танцю, що потішила Берамове серце і покращила його настрій. Приміщення наповнилося м'яким сяйвом різнокольорових самоцвітів, що іскрилися в світлі вечірніх ламп, мов зорі в нічному небі. А коли смеркло, були накриті столи для вечері, після якої всі розійшлися по своїх покоях. У четвер вранці весь двір одягнувся в жовтий одяг, такий самий, яким було прикрашено четвертий палац, і всі перейшли туди. Берамо, як мав звичку, провів довгий час із дівчиною, яка там була. А коли прибрали зі столів, закликали четвертого оповідача, щоб той розповів про якусь гарну подію. Він з належною пошаною звернувся до господаря і почав свою розповідь так.